Хочу з вами поділитись однією історією. Для нас з дружиною 16 березня. Це така особлива дата. 16 березня 22 року Маріуполь, драмтеатр. Коли почалось повномасштабне вторгнення, так як ми жили біля театру і я мав відношення по роботі до театру, то ми з дружиною вирішили піти і знаходитись там. Там було сховище. Так як це театр, то ми думали, що ніхто обстрілювати його не буде. Ну, але ми так думали просто. Кожен день це був день випробовування, стресів, плачу, криків, непорозумінь. Але ситуація більш-менш була контрольованою. Люди приходили, хтось лишався, хтось йшов шукати нове, більш безпечніше місце. До 4 березня було в театрі приблизно десь 50-60 людей. Обстріли з кожним днем все ставали масивніші, страшніші. Було дуже страшно, коли заходив літак. Люди, як маленькі кошенята, розбігались хто куди в різні сторони. 4 березня пішла інформація, що має бути евакуація людей. Ми також вирішили евакуйовуватись, вже сиділи в машині, стали в колону. Щоб ви розуміли, вокруг театру це така, як велике кільце в три полоси, стояли сотні машин, тисячі людей. Вклинитись туди було дуже тяжко. Але в нас це вийшло.
І як буває, евакуацію відмінили, ніхто не приїхав, Червоного Хреста не було. І люди, які приїхали з різних сторін, з лівого берега, особливо там були бойові дії. Комусь вже не було куди вертатися, не було вже ні домівки, нічого. І всі вони ринули в театр. Ця маса людей. Був відкритий центральний вхід, тому що до цього часу якби всі ходили через службовий вхід, ми записували людей, щоб якийсь був такий порядок. Після цього вже ніякого якби записування людей нічого не відбувалося. От, щоб ви розуміли, на одному квадратному метрі були люди з дітьми, з родними, з собаками, котами, попугаями. Хто встиг що спасти, забрати з собою. Люди були скрізь, в коридорах, на всіх поверхах. Проходи були такі маленькі, що аби тільки можна було пройти. Були також і на третьому поверсі, і на сцені. Ми їм забороняли там бути, але люди, знаєте, є така фактор людей. Ну, ти говори, я рішу, як має бути. Наслідки потім ми цього я особисто не бачив. Люди, які там виїжджали потім з нами, друзі наші, вони це все бачили. Щоб ви розуміли, зал у нас був десь на 800 людей. І цей зал був розібраний, стільці були розібрані там за пару годин часу. Люди їх стелили, хто сидів, хто на бетонній цій підлозі робив собі, щоб якось відпочити можна було. От. І дуже були великі такі, знаєте, обстріли, що коли вже там хвилин 10 було тихо, нічого не відбувалося, то вже такий якийсь внутрішній страх був. Коли воно все бахає, десь гримає, бахнуло, ти все бачиш, чуєш, значить ти живий. А оце чекання чогось, очікування, це дуже страшно. Деколи разів були такі прильоти, що ми з Леною думали, що ми вже... Нерозуміння було, чи живі, чи вже не живі.
Евакуації як такої не було, люди самі вирішували виїжджати. Багато колон поїхало, але ніхто, інформація не доходила, що доїхали. Багато колон просто розстрілювали, підривались на мінних полях. Люди боялись їхати, ми так само не наважились. Все-таки театр, товсті стіни, якийсь є захист, більш такий впевненість в цьому. От. Я ніколи в житті не молився стільки до Бога, лежачи вночі на підлозі під дзвін вікон. Щоб ви розуміли, мороз на вулиці був десь мінус 10-12. Але в театрі було тепліше. Від стін, від людського подиху. Пам'ятаю ранішню каву, чай. Лена нам давала так дозовано печенюшки. Там, де ми були, нас було 6 людей. Таке полуподвальне приміщення. І виходить, 14-15 числа вже люди, тому що дуже було тяжко, дуже, грохотало скрізь з усіх сторон. Театр був з усіх сторін, як то Божа рука його захищала, зі всіх сторін він був обстріляний, вирви, прильоти. От. І люди наважувалися, їхали. І 14 числа пішла перша колона, і дізнались, що вона доїхала, 15-го пішла друга колона. І 16-го зранку ми з дружиною наважились їхати. Тяжко говорити. Я дружині кажу, я побіжу за машиною, там стояночка у нас була так від театру, метрів, може, 150, і будиночок рядом. От. А ти тут, кажу, збери деякі речі. На що мені дружина каже, ні, біжимо разом, якщо вмирати, то разом.
І ми побігли. Взявшись за руки, молились всю дорогу, коли бігли. Пробігаючи повз свого будинку, Лена мені каже: Бодь, може, давай забіжимо, щось візьмемо хоч. Кажу, ні. У нас задача забрати машину і виїжджати. Якесь таке було внутрішнє відчуття. Я цього не розумів. Прибігши на стоянку, щоб ви розуміли, на стоянка такий, старий кінотеатр був, і там якби ззаді за двором люди ставили машини, і ми також там ставили рядом біля будинку автомобіль свій. Прибігши туди, вже ніяких машин не було, стояв тільки один простріляний мікроавтобус військовий. Скинута там була військова форма. От я почав машину відчиняти, сигналізація не працює, нічого не працює, сів акумулятор. А щоб ви розуміли, в цей час моя дружина, знаєте, як так сиділа за машину, в присядки сіла, накрила голову, тому що були дуже великі такі сильні обстріли. От. І в мене така паніка, я не знаю, що робити. Машина не заводиться, та Міша сторож, кажу, Міш, може, в тебе є якийсь? Він каже, в мене вже все сіло, ні акумулятор, нічого. І в машині мене сів. І тут заходить людина, я не знаю, як казав брат, приїжджав з Валерою, ангел послав цю людину. І якась машина стояла, я її ніколи там не бачив. І він до тієї машини підходить, я кажу, а вас можна взяти, якщо акумулятор підживити, щоб завести машину? Він каже, якщо я заведу свою машину, то я тобі дам. Ну, він завів машину, дав мені акумулятор. Я, як той чоловік, знають, взяв цей акумулятор, підбіг до машини, відкрутив свій швидко. Це все, як то відбувається, обстріли йдуть. Ну, скажу так, переживали ад на землі. От, підключив все. Що саме цікаве, я йому ще той акумулятор назад завів машину свою, поставив назад акумулятор, закрутив йому, прикрутив на його машину. І сіли, і Лена мені так каже: Бодя, як ми будемо їхати до театру, як нам доїхати? Це, щоб ви розуміли, метрів 150, ну це було просто страх, ужас, це не передати словами. Ну, ми сіли в машину, поїхали, ми не молились, ми просто волали до Бога, знаєте, в крики такому, що під'їхавши до театру, там було дуже багато людей, які колона зранку поїхала, і люди так збирались, і поїхала колона. А люди стояли і чекали, може хтось їх забере там. І вони, знаєте, як то кидались на машину. Я під'їхав, от, зупинився, вони на машину, я кажу, почекайте, нас там ще друзі, якщо вони з нами не поїдуть, то ми візьмемо когось з собою.
Ну і я на автоматі заглушив автомобіль. І пішли ми в театр забирати з Леною свої речі. Бистренько зібрались, забрали. З нами вибіг Сережа, який ми що разом були там. Я до машини, машини не заводиться. Кажу, Сережа, побігли, а його машина стояла з другої сторони театру, це що зараз на картинці з другої сторони. Кажу, давай знімемо акумулятор. Зняли, побігли акумулятор, поставили знов на машину, завели. Кажу, Лені, біжи, бери людей там хто. І Лена взяла бабушку з внучкою і маму з дочкою. Для мене прийшов ангел з акумулятором. Ми стали ангелами для тих чотирьох людей. Ми їх вивезли. От. Щоб ви так більш забіжу наперед, потім та машина, з якої знімав Сережа акумулятор, коли авіаудар був, машину ту привалило. А це як ми поїхали з театру, пройшло хвилин 5-7, щоб ви розуміли. Якби ми зайшли в квартиру, не знаю, стояв би я перед вами з дружиною чи ні. Якби там ще побігли в театр, були деякі моменти. І все, ми від'їхали. Сережа так стояв з акумулятором. Вони також хотіли їхати, але боялись, в них син військовий. І боялись, що на блокпостах заберуть їх. Ну і вони лишились там. Ми поїхали, і потім був то, що відбулося, що ви бачили на картинці. Але наші друзі вижили, слава Богу. Потім вони приїхали з нами сюди в Ковель. Син їхній до сьогоднішнього дня в полоні. На Азовсталі його взяли. Отака була милість Божа до нас. От. Але далі було мінні поля, була смачна каша, була радість від почутих рідних голосів. Але саме основне в мене була зустріч у церкві з Творцем. Дякую йому щиро за збережене життя, за те, що можу бути в числі тих багатьох, як є написано, за яких помирав Ісус Христос. І хочу сказати до тих людей, Хто ще не примирився, Данік багато за це говорив, що з Творцем не примирився, він вам таку надає можливість бути серед тих багатьох, які будуть з Богом навіки, вічно в Його царстві. Це перший варіант. Є й другий варіант, він більш такий сумний, фінал сумний буде вічно. Вічно, біль, страждання, муки. У нас ад був такий, знаєте, тимчасовий, а це буде вічний. Нікого не лякає, але просто третього не буде, буде тільки два. Є один, другий варіант. От і дякую Богу щиро, що можу це свідчення. Я за 3 роки перший раз на таку аудиторію людей це говорю. От. І хочемо заспівати зараз з братами пісню, щоб цей жах, який проходить, така пісня-молитва, щоб зупинилось це зло, що твориться на землі нашій, щоб Бог змилився над країною нашою, дав мир, люди посміхалися один одному, дякували за все, що Він робить для нас, і за мир в тому числі. Дякую вам.